Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося робити прибавки гачком. Для цього я буду використовувати плюшеву пряжу і гачок п'ять міліметрів. У нас уже з вами є кольцо amigurumi. Хто не вміє його робити, у мене є відео, подивіться, там, де я все поетапно розповідаю, як його зробити. Для того, щоб зробити в прибавку, нам треба зробити два стовпчики без накиду в одну петлю. Тобто, от у нас петля. Заводимо сюди гачок, піддіваємо нитку, протягуємо. На гачку у нас дві нитки, піддіваємо нитку і протягуємо. Знову цю петлю проділи ниточку, захватили ниточку і протягнули. От у нас з вами прибавка. Вона повинна бути схожа на таку галочку. Давайте ще раз. Наступну петлю. Протягнули нитку, підділи, протягнули. Знову цю саму петлю, гачок, підтягнули нитку і оп, от. У нас вже друга прибавка. В стовпчик протягнули нитку, підділи, протягнули. Знову в той самий стовпчик, підділи нитку, протягнули. Ну, так от робляться прибавки. В залежності від схеми, але взагалі по стандарту всі іграшки, які в'яжуться гачком, вони починаються з кольця amigurumi з шести стовпчиків без накиду, куди потім йдуть шість прибавок. Ось так. І таке у нас виходить рівненьке і гарне кільце. Дуже гарний початок до наших іграшок. Якщо це відео було для вас корисним і повчальним, я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку. А якщо комусь щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях, я залюбки відповім і допоможу вам. Дякую за увагу!